Ви вже, мабуть, замічали, що в кадрі мелькають столи різного кольору. В мене в майстерні два робочих стола. То я собі думаю, якось не пасує між двома столами постійно пінцети носити. Думаю, дивіться, є ще така от штука, Alientek називається. LCR Tweezer. То собі думаю, кожному столу по своєму пінцету. Ви десь бачили лікаря з одним пінцетом? Приїхала коробочка з пінцетом. Пінцет непростий, пінцет з OLED-дисплеєм. Якщо потягнути, то можна побачити, що вона не порожня. Коробка така, як футляр, курче, від дорогого годинника. User manual не тільки з штрих-кодом, а також і бумажний. Я боюсь уявити, що написано на тих хатках, але хочеться надіятися, що це якесь привітання або щось хороше. Інструкція нам зараз не потрібна. Гарна кольорова з позначками. В комплекті є запасні леза. З чого вони зроблені? Не магнітні. Але я маю сумніву, що це мідь. Це або латунь, або якийсь цам. Якщо собі тут от збоку пошкрабати, то колір не міняється. Це значить, що скоріше за все це сплав суцільний, а не якесь покриття. А чому два просто запасні чи різної форми? Форма та сама, походу. Значить, запасні. А значить, їх можна або загубити, або поламати. Плавна форма. По довжині в руці лежить адекватно. Є три кнопки. Одною з них він включиться, а другою ми будемо ходити по меню. Позначені щупи плюс-мінус. Тобто для нього важлива полярність, чи це просто для зручності? Щупи на двох гвинтах. По замовчуванню люфту немає. Пінцет доволі жорсткий. Один гвинт кріплення. Alientek LT1 вмикається. Є трохи хаток, а в налаштуваннях є щось, щоб хатки перетворити? О, зручно! Капець як зручно. А то мені підігнали паяльник, а там хатки і неможливо перемкнути. А я в тих хатках не розбираюся. Так, зразу перемикаємося на ангельську. О, це вже більш зрозуміло. Це ми в налаштуваннях. Як тепер звідси вийти геть?
Device Info є. Версія прошивки, версія желіза. Невже можуть бути оновлення? Інструкція і все. Основне меню дозволяє, напевно, вибрати режими. LCR, індуктивність, ємність, опір. Sweep. Це генератор, напевно. Чи частотомір зі сканером якимось. Не знаю, якщо чесно. Сигнал. А оце є генератор. Оце круто. Тобто це просто вже не як вимірювальний пристрій, а як генератор. Я вам скажу, інколи це може бути дуже потрібно і зручно. Наприклад, при ремонті підсилювачів, коли на платі, замість того, щоб тягнути дроти десь від комп'ютера чи від якогось стороннього генератора, ви можете просто пінцет втикнути в дві точки і подати сигнал, і осликом паралельно подивитися, що там на виході виходить. Це цікаво, незалежно від того, які тут форми сигналів доступні. Синус є навіть. Трикутники. Прямокутники. Круто, тобто ви можете запустити якийсь вузол, котрий вимагає шим керування на тест, можете перевірити підсилювач. Мені це подобається. Вольтаж. А який діапазон? Плюс-мінус 5. І основна функція все ж таки LCR. Добре, давайте вернемося до інструкції. Які діапазони напруг в нього? Опір. Міліом до 1 Ома. Мегаом до 10 мегаом. 10 мегаом це досить круто. Це, блін, навіть... А, це й до 20 в мене міряє. Непогано. Ємність. Малі ємності від пікофарада до 25 мікрофарад. Індуктивність. Ага, і вимірювання напруги лише 5 вольт. Оце питання спірне, тому що часто в нас буває значно вища напруга, чи воно не згорить. Про цей момент треба пам'ятати. Цікаво, а що в конкурентів? До прикладу, в мене є Фнірсі. <clears throat> Який діапазон у Фнірсі? На відміну від Фнірсі, він чуть компактніший і менш квадратний. Чи вміє Фнірсі вимірювати напругу? Я навіть ніколи не цікавився, якщо чесно. Добре. Ну і в принципі решта нас вже нічого особливо не цікавить. Піщалка присутня, це зрозуміло. Якість виконання пінцету. Я жалівся, що в Фнірсі мені пінцет гуляє. Зміщується ось часто. І дрібні деталі я просто викидаю пінцетом, як з катапульти летять пес зна куди. Як тут? Тут ситуація приблизно така сама по жорсткості.
По жорсткості вони однакові, по ідеї. Різне кріплення. Кидається в очі. Тут одним гвинтом і баранчик можна рукою затягнути. Хоча то перекручуєте ви не часто, чи потрібно, я не знаю. У Фнірсі є насічка, хоча вона, як правило, не використовується. У Алієнтека нема. О, він, по-моєму, хоче показати нам свій внутрішній світ. Не будемо йому заважати. Один гвинтик. І воно має відкритися. Тих, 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 тихо, я тебе виключив. І воно має відкритися. І зразу автоматично, я добре, що не порвав, відключив дисплей. Дисплей монтується ззовні під наклейкою. Пам'ятайте про цей момент, коли будете його розбирати. Щоб ви його не порвали, не поламали. Кнопки в сторону, гумові зверху, всередині звичайні. Є накладка металева для пригамнічування. Чи це магніт? Це є магніт, це не накладка. В Фнірсі аналогічно. Воу! По-моєму, вони конкурують. Бачите, вони дружити не хочуть. Навіть якщо примусово, оу, то воно полетить геть. Добре, конкурента в сторону, сьогодні не про нього. Отже, магніт. Акумулятор літій 400 мАч, 4,2 вольти. Хто любить, щоб не бовталося, може собі ось тут відклеїти захисну плівку і приклеїти його до плати. О, але перед тим ми дивимося, що всередині. Щупи аналогічно, як в конкурентів, зроблені з текстоліту з доріжками. Та не добре, то не зле, то як є. Для міцності пропхані в плату і пропаяні в трьох точках. Шести, можна сказати. Одна несуча чи дві, як воно там запаралелено. Та ні, більше. Може, тут є і компенсація, тому що розведена доріжка вимірювальна центральна, і бокові теж є, і теж підключені. Видно, що ось до крайнього підключений діод. Сюди чи кудись йде, по-моєму, кудись пішла доріжка, і центральна. Далі центральна на захисні варистори, напевно, значить, тут є земля. Що є тут, не знаю, мабуть, теж земля. Тобто мінімальний якийсь захист є. Мікросхеми, напевно, операційні підсилювачі. Десь би тут мав бути HC4053, це ніби логіка, я не впевнений. А наша тут логіка? І ось через захисний діод теж з першого піна.
Щось мені підказує, що ті щупи не такі прості, як видаються. Центральний процесор. Навіть не знаю, що це за виробник, може, хтось підкаже. З USB Type-C портом. Відповідно, DC-DC перетворювач. Напевно, про порт діагностики дебагу програмування він нам не цікавий. Три кнопочки і, здавалось би, все. А що в тих щупах? Батарейка не відмикається, то буде бовтатись, як самі знаєте що, самі знаєте в кого. Два шурупчика, точніше два гвинта. І губку ми можемо зняти. Витрясаю гвинти, воно, напевно, би мало вийнятися. Але воно не поспішає. Будемо просити чи не ламати? Не хоче зніматися. Таке враження, що плата несуча облита пластиком, тобто воно не просто натягнуте, а було облите, бо досить щільно і міцно сидить. І це, я вам скажу, досить круто. Є покриття, контакт площа велика. Це є добре. Ламати не буду, приклеюю батарейку і збираю назад. Чому мені тут вискочило? Тут є застібки, і одна з них, напевно, просто відключилася. А як це зібрати назад з таким коротким шлейфом дисплея? Може, спочатку якраз верхню кришку ставити треба? Отак от зробити. Це вам нагадування про те, що всередину лишній раз лізти не треба, бо фіг зберете. Та, тут вже прийдеться так зовсім якось акуратно то робити, щоб закрити, бо підлізти ну нема як, бо воно дуже коротке. Причому навіть як відклеїти, отвору тут немає, тобто тільки так підключати. Так, беру якийсь інструмент гострий, голочку чи пінцет, і будемо закривати цей роз'єм. Бо звалу нема, отак підгинаю. Може, то поза камерою зроблю, бо незручно камера перед очима заваджає. Що, як ви думаєте, то вже все чи ще буде працювати? Працює. Зібрав. Добре, RLC, саме це нам зараз потрібно. Авторежим. Опір можна задати. Цією кнопкою задається, що саме ми будемо вимірювати. Ємність L. Вимірюємо індуктивність. Ану, подивимося, що він покаже. 101. Добре, а що конкурент покаже? 99. Ну, поряд є розбіжність. 99,4. Добре, далі опір, резистор. Тут, по-моєму, 1,1 кілоома. 4,9, 4,7 мегаома гуляє опір відкритих щупів в Алієнтеку.
RS 4,7 показує. Тут співпадає. Я вже не пам'ятаю, що це за параметри. В той час FNIRSI показує безкінечність. Показує 1,82 кілоома. А Alientek показує 1,80 кілоома. Поряд, зовсім рядом. Тобто з резисторами, на перший погляд, нюансів особливих немає. Конденсатори. Давайте подивимось, що там з ємністю. Що там з ємністю? До пікофарада вони оба бачать на холосту. Причому в Alientek воно стоїть як альпіншток в палатці, а в FNIRSI гуляє біля нуля. Не знаю, добре то чи зле. Беремо собі конденсатор. 104. Скільки то є? 0,1 мікрофарада. FNIRSI показує нам 78,4 і 5 нанофарада занижена ємність конденсатора. А Alientek нам показує 76. О, чекай, бо все ж таки в Alientek більш жорсткий пінцет. Теж не знаю, добре то чи зле. 76, ну 70. Отако на розжим можна взяти. 76,9, хай 77. Трошки відмінність є. Коротше, цікавий пристрій. Дизайн. Ну, дизайн особливого значення немає. В руці, по-моєму, легше, плавніше лежить за рахунок гладкого заокругленого корпусу Alientek приємніше лежить. Керування яке зручніше, чи трьома кнопками зверху, чи двома зверху і джогдіалом, я не знаю. То питання звички, напевно. Ще би хотілося зрозуміти час роботи від батареї, хоча, думаю, він буде схожим. Оба на Type-C, Alientek чуть-чуть, по-моєму, тонший. Та, плоскіший получається. FNIRSI я вже поплавив паяльником. Тут, я думаю, так само пластик звичайний. Тобто з цим моментом треба бути акуратним, вважати. А вам який пінцет більше подобається? Точність тут, напевно, не першочергове значення, тому що це такий, як то кажуть, індикатор параметрів для швидкої перевірки. Причому внутріплатно. За рахунок чого пінцет дуже зручний, що в любу плату втикнувся і собі поміряв. Параметри в них получаються приблизно однакові. А от по використанню, по дизайну, який кому подобається, то кажіть, бо я ще сам не знаю, який з них собі залишити. Якщо дивитися по додаткових параметрах, то FNIRSI, в принципі, немає нічого більше. Це Це просто LCR-метр і все. Причому навіть я не бачу тут вимірювання напруги. Авто, резистори, конденсатори, котушки, діоди і все. Тут же, власне, в нас є генератор сигналів, що мені дуже, напевно, буде зручно при ремонті простих аудіопристроїв. І ось цей незрозумілий sweep. Закручування якесь. А що за закручування? І якщо подивитися, то видно параметр напруги, на якому проводиться вимірювання, і параметр, котрий вимірюється. І тут його можна міняти. Тобто це є вимірювання на кількох частотах одночасно. Що в одному, що в другому можна задати параметри вимірювання. Ось напруга 0,6 вольта, 0,3 і low. І діапазон опору вимірювання прогнозований. А от Alientek вміє це робити на всіх параметрах по черзі. Це дуже зручно для перевірки конденсаторів і дроселів. Для прикладу, беремо вимірювання індуктивності. Беремо нашу індуктивність, вже відому. От вона ковбаситься, не хоче мірятись собака. Але хто її буде питатися? І по черзі автоматично проводяться заміри на 4 частотах. І ми бачимо, що є легкі відмінності параметрів в залежності від частоти. Це є теж нормально. І сильно міняється добротність в залежності від частоти. Напевно, так само буде і з конденсатором. Це гарно видно на електролітах. А ну давайте подивимося. Конденсатор, але нам треба якусь таку відносно невелику ємність взяти. Витрясаю собі конденсатора. На ньому написано, що це є 47 мікрофарад. А що там по факту і на якій частоті? Прошу дуже. Гарно видно, як залежить ємність в залежності від робочої частоти. Це гарна функція для відбраковки деталей. Довго тримати тяжко, пінцет досить жорсткий. Фнірсі м'якший, але який зручніше, я поки не знаю. Довго тримати нам не треба. От такі моменти. Що з режимом генератора? Керування незручне. Задати частоту можна, але вийти, перемкнути режими То треба наловчитись, так сказати. Ну, от ніби можна вийти, ніби зрозумів. Незручно програмувати, але працює. Так, тепер дивимось, що воно показує і як. Опля, що за сніг? Нащо нам той сніг? Є, це прямокутники. Звідки такий сніг? То в мене осцилограф так срає, чи то так пінцет генерує, не знаю. Звідки такі завади? Може, тому що нема навантаження? А яке навантаження? Кілоом? Достатньо кілоома чи ні? Хто знає. Так, а ну, начепив резистор кілоомний, чи то щось поміняє? Та, о, з навантаженням значно чистіший сигнал. Друге діло. Синус відносно гарний, нема питань. Відповідно, і частоту задати можна. Ну, супер, як генератор воно працює файно, я задоволений. Це дозволить круто ремонтувати всяку аудіотехніку. Ну, такий цікавий прибор. Вартий уваги вже хоча б за генератором. А що буде, якщо ви руку при вимірюванні поміняєте? Взяли, перекинули в другу сторону. Гоба! У фнірсі верх ногами, а Alientek перекинув зображення на 180 градусів. Оп. Круто. Круто і зручно. Можливо, то в фнірсі можна десь в налаштуваннях задати, я не впевнений, права ліва рука. Ні, тут немає перевороту зображення, принаймні я не бачу. Ось прошу дуже, є автовиключення, раз, два і все, батарейка не буде розряджатися. Прикольно.